Україна завжди мала своїх героїв, людей, які виборювали її свободу та незалежність. І сьогодні я хотіла б розповісти деякі історії про цих людей, про тих, чиє життя обірвалося в результаті репресій радянської та російської влади. Звісно ж, охопити історії всіх людей, які були знищені радянською та російською державними машинами, є дуже складною задачею, але це не применшує вклад цих людей у розвиток нашої держави. Микола Леонтович – український композитор, диригент та педагог. Його твори стали окрасою світової музики. Найвідоміший його твір «Щедрик» розлетівся по всьому світу. Та, на жаль, життя Леонтовича обірвалося трагічно. У 1921 році його застрелив чекіст Афанасій Гріщенко у батьківській хаті. Євген Коновалець – творець українського національного руху ХХ століття, засновник Української військової організації, один з ідеологів українського націоналізму, а також перший голова Організації українських націоналістів. Був убитий працівником спецслужб Павлом Судоплатовим, який втерся в довіру до Коновальця і також зарекомендував себе як організатора та активного учасника побудови підпілля в радянській Україні. У 1938 році Судоплатов зустрівся з Євгеном Коновальцем і подарував йому коробку цукерок, в якій був вибуховий механізм. Після зустрічі Євген Коновалець вийшов із цього ресторану і, прямуючи до свого готелю, був підірваний за допомогою цього механізму. Степан Бандера – лідер Організації українських націоналістів. Його ім'я стало символом боротьби за незалежність України. У роки Другої світової війни Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголосила акт відновлення української держави. За це відновлення німці затримали Бандеру та помістили його в німецький табір. Після Другої світової війни Бандера продовжував жити у Німеччині і керувати звідти підпільним рухом на українських територіях. На жаль, його доля склалася трагічно. Він був убитий працівником КДБ у Мюнхені.
Лесь Курбас – видатний режисер, драматург та педагог. Він створив український театр «Березіль» та змінив українську сцену назавжди. Він був представником розстріляного Відродження. У 1933 році Леся Курбаса заарештували за підозрою в участі у українській військовій організації, а в 1937 році він був розстріляний в урочищі Сандармох. Алла Горська – українська художниця та громадська діячка. У дитинстві її оточувало лише російськомовне населення, але, незважаючи на це, в дорослому віці Алла Горська свідомо перейшла на українську мову і почала її вивчати. У 1970 році Аллу Горську було вбито у будинку її свекра. Це вбивство пов'язують з тим, що вона та її друзі розкрили масові вбивства у 1930 році НКВДистами у Биківні. Володимир Івасюк – композитор та співак, автор відомої пісні «Червона рута». У 1979 році Володимир Івасюк загинув за досить дивних обставин. Вважають, що його смерть пов'язана із діяльністю спецслужб за його проукраїнську діяльність і за його творчість. Ще однією не менш важливою постаттю в українській історії та українській культурі є Василь Стус, письменник-шістдесятник, який не боявся показувати свою незгоду із радянською владою. За це він і поплатився. Василь Стус загинув у таборах. Якщо ми думали, що Росія припинила знищувати наших культурних та політичних діячів, то ми дуже помилялися. Володимир Вакуленко – український письменник, поет та культурний діяч. Після початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України у 2022 році він залишився у Харкові і допомагав українцям. Але, на жаль, місце, де він проживав, було окуповане в той час Росією. Через певний час українці дізналися, що Володимир Вакуленко був вбитий підступно росіянами. Вікторія Рощина – українська журналістка, яка не боялася говорити правду. Після початку повномасштабного вторгнення вона поїхала на тимчасово окуповані території, щоб висвітлювати життя українців, які знаходяться під окупацією. У 2023 році Вікторія потрапила в полон до російських окупантів. Згодом її тіло дуже понівечене повернули українській стороні.
Ці люди показали справжню незламність українського духу, тому ми не маємо права забувати їхні подвиги, маємо пам'ятати про них і, головне, не забувати, хто наш головний ворог.